Головне про події шістнадцятого квітня. Воєнний стан в Україні продовжено на три місяці. Військових К Н Д Р можуть залучити до російського наступу. У Франції тривають напади на в'язниці. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Верховна Рада продовжила на дев'яносто днів до шостого серпня воєнний стан в Україні, а також мобілізацію. За відповідне рішення проголосували триста п'ятдесят сім народних обранців, один був проти та ще один утримався. Київська міська рада підтримала петицію про введення безготівкової оплати проїзду на маршрутах приватних перевізників. Київський апеляційний суд залишив під вартою екс-начальника Одеського Т Ц К Євгена Борисова до вісімнадцятого травня. Його підозрюють у відмиванні майна, здобутого злочинним шляхом, на суму понад сто сорок мільйонів гривень. Правоохоронець тримав в одному з гаражів Деснянського району Києва сховок зі зброєю, тисячі патронів, сотню гранат та гвинтівки. Про це розповіли у Державному бюро розслідувань. Військових К Н Д Р можуть залучити до російського наступу на Харківщину та Сумщину, заявив речник ГУР Андрій Черняк. В Україні падають продажі пального. За даними галузевого видання «Енкор», у березні двадцять п'ятого року проливи бензину, дизеля та автогазу на заправних станціях становили шістсот чотири мільйони двісті тисяч літрів, що на вісім відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року. Сполучені Штати Америки пом'якшили вимоги щодо повернення допомоги від України під час переговорів про економічну угоду між двома країнами. Про це пише агенція Bloomberg. Водночас Штати не укладатимуть угоди з Росією та не знімуть з неї санкції до припинення вогню в Україні. За словами речниці Держдепу Темі Брюс, жодних переговорів чи домовленостей не буде, поки триває війна. Північна Корея за останні двадцять місяців передала Росії щонайменше чотири мільйони артилерійських снарядів, які активно використовуються у війні проти України. Про це йдеться у розслідуванні агенції Reuters. Президент США Дональд Трамп оголосив на каналі Fox News про запуск нової міграційної ініціативи – програми самодепортації. Вона передбачає надання фінансової допомоги та квитків на літак іммігрантам, які добровільно погодяться залишити територію США. Мита Трампа зривають плани Тесли на запуск нових моделей авто. За повідомленням агенції Reuters, йдеться про зупинення постачання компонентів з Китаю для електровантажівок Cybercab і Semi. У Пентагоні відсторонили одного з ключових радників міністра оборони США Піта Гегсета Дена Колдуела. За даними Reuters, причиною стали підозри у несанкціонованому розголошенні інформації, яке наразі розслідується. У Франції повідомляють про новий напад на в'язницю. На паркінгу однієї з установ спалили кілька авто. Як повідомляє канал B F M T V, міністр юстиції Франції Жеральд Дарманен назвав ці напади, що сталися за останні дві доби у різних місцях по території країни, спробами дестабілізації та залякування. Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до тридцятого року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, Докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці Де Пе Ес вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О та п'ять відсотків військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді Де Пе Ес уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків. Окрім цього, Де Пе Ес почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і Де Пе Ес отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та Де Пе Ес. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З першого грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо Де Пе Ес отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ Де Пе Ес до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». П'ять років тому Україна вивела з обігу монети в одну, дві та п'ять копійок, нагадує видання «Європейська правда». Згодом цією ж дорогою попрямували двадцятип'ятикопійчні монети. І хоча на початку цей крок викликав запитання у суспільстві, зараз усі звикли. Карбування дрібних монет є дорогим задоволенням. З подібним ефектом стикнулися й держави Єврозони. Докладніше далі.
Від першого травня вже вісім європейських країн не лише припинять карбувати дрібні центові монети, а законодавчо зобов'яжуть усі магазини округлювати рахунки для тих, хто платить готівкою. Це Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Ірландія, Італія, Словаччина та Естонія, до яких днями приєдналась Литва. Загалом шістдесят один відсоток мешканців усіх держав-членів Єврозони готові відмовитися від монет в один та два центи. За новими правилами, при оплаті готівкою в магазині сума рахунку буде округлятися до найближчих п'яти або десяти центів. Тобто рахунок у два євро три центи означатиме, що покупцеві треба буде заплатити два євро п'ять центів, а замість двох дванадцяти до сплати буде два десять. Але ніхто не змушуватиме магазин змінювати цінники. Зрештою, округлення діятиме не для всіх платежів, а тільки для готівкових. Якщо сплачувати карткою, то можна платити з точністю до цента, як і раніше, попереджає видання. Банк Литви стверджує, що це також допоможе спростити розрахунки готівкою, а ще зменшить кількість монет, які губляться або з інших причин випадають з обігу. Причому йдеться про значні кошти. Лише у Литві це близько третини мільйона євро за рік монетами по одному-два центи. Цікаво також, що у Вільнюсі наголошують, що ця реформа не лише дасть державі деяку економію, а й збереже довкілля. Мовляв, монети, які зникають з обігу, довкіллю шкодять. Той самий аргумент використовували і інші держави Є С, що відмовлялися від дрібних євроцентів. Щоправда, на початковому етапі виникнуть певні складнощі, зокрема, потрібна адаптація касової та бухгалтерської систем, це вимагає інвестицій, грошей і часу. Втім, у Європі на такий крок готові піти не всі. Як мінімум дванадцять держав не готові до відмови від дрібних монет. Найбільш скептично ставляться до ідеї скасування дрібних монет країни Південної Європи, а саме Іспанія, Греція та на Кипрі. А більшість держав не виступають категорично ані за, ані проти цих змін. На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання ер бе ка Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі. Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній Є С обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у сто п'ятдесят мільярдів кубів, але шістдесят-сімдесят мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення двадцятивідсоткових мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів.
Потім оголосив про дев'яностоденну паузу щодо більшості тарифів. І Є С розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася, і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до двадцять сьомого року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це шостого травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу Є С за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф підсумував свій візит до Санкт-Петербургу, де він провів майже п'ятигодинну бесіду з російським диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання Telegraf U A, адресоване президенту США послання Путіна містить претензії Москви на п'ять українських територій, які Кремль вважає російською власністю. Віткофф пропонує Дональду Трампу підтримати ці умови припинення вогню. Трамп нібито згоден, але головний козир перемовин з Путіним поки що тримає при собі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі подальшого розвитку переговорів Росії та Штатів. Докладніше далі. Віткофф впевнений, що найшвидшим способом домогтися припинення вогню в Україні стане підтримка стратегії Кремля. Згідно з нею, Росія отримала би право власності на п'ять територій. Раніше йшлося про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Показово, що Віткофф ані словом не згадав про Крим, що дозволяє припустити, що під п'ятою територією він мав на увазі окупований у чотирнадцятому році український півострів. Серед інших умов припинення вогню Путін вкотре висунув багаторазово вже артикульовану відмову від НАТО та скорочення української армії. На жаль, наразі Дональду Трампу близька саме така позиція щодо українського питання, але не всі у Білому домі її поділяють. Зокрема, виступив проти посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Він заявив, що хоч Україна й готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіальними поступками, Київ ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися територіями Росії. Такої позиції тримаються ще кілька високопосадовців адміністрації Трампа, у тому числі державний секретар США Марко Рубіо, який радить президенту зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Експерти звертають увагу на те, що Трамп поки що не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Колишній високопоставлений чиновник державного департаменту Деніел Фрід заявив, що державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії на випадок, цитуємо, якщо Трамп дійсно вирішить, що з нього досить Путіна. У свою чергу президент США заявив, що найближчим часом очікує нових ініціатив, які можуть допомогти завершити війну.
У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі. Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот десятих роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько восьмисот тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботу на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько семи-десяти фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько семисот десяти людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з Російської імперії До США виїхало близько двох мільйонів людей, із яких частина була українцями. Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання Т С Ен U A. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія P D D Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на сто доларів. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилася з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістив шість таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його.
Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз сімдесят вісім років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я сорок сьомого президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі. Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабелла вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та У З Д. У звіті зазначено, що вага Трампа становить сто один кілограм за росту сто дев'яносто сантиметрів. Він скинув пару кілограмів з лютого дев'ятнадцятого року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю шістдесят два удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – сто двадцять вісім на сімдесят чотири. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав тридцять із тридцяти балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді. Світ стоїть на порозі чергової фінансової кризи, яка обіцяє бути найглибшою і найбільш затяжною за останні сто років.
У відповідь на тарифну війну президента США Дональда Трампа ціна на золото минулого тижня досягла рекордного рівня у понад три тисячі сто шістдесят сім доларів. Люди масово залишають акції і переходять у золото, яке традиційно було основним металом під час глобальної невизначеності на фінансовому ринку. Золото почали скуповувати урядові центральні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, у що вигідно інвестувати гроші в Україні. Докладніше далі. У фінансовому секторі не радять українцям вкладати гроші у будинки та квартири, зауважує видання обоз крапка ю а. В експертному колі вважають, що наразі такі інвестиції не є надійними, на відміну від облігацій внутрішніх державних позик, які демонструють найвищий рівень прибутковості. Експерти вказують на те, що різниця між річною прибутковістю облігацій внутрішніх державних позик та долара становить десять відсотків на користь облігацій. Під час війни слід віддавати перевагу мінімізації ризиків та ліквідності, нагадує видання, а нерухомість не відповідає таким умовам. Навпаки, цей актив зараз несе усі ризики недоотримання прибутку або й взагалі фізичної втрати. Водночас експерти наголошують на тому, що земля сільськогосподарського призначення є перспективним активом і рекомендують інвесторам співпрацювати з відомими агрохолдингами, які орендують землю. Це запорука того, що земля перебуватиме у довгостроковій сільськогосподарській обробці. Що стосується інвестицій в іноземну валюту, як долар, так і євро, то вони можуть в окремих випадках допомогти українцям лише зберегти заощадження на поточному рівні. Однак про їхнє примноження говорити поки не доводиться, попереджають експерти. Декларація віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків від вкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання Telegraf крапка U A розібралося, наскільки саме сорокасемирічний міністр збагатів за часи роботи у публічному секторі та завдяки чому. Докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської О Д А, у дев'ятнадцятому Олексій Чернишов прийшов після двадцяти років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. У кінці дев'яностих починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У двотисячних знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії АВЕК, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років викупив частину пакета акцій, а згодом Чернишов створив і власні компанії Eastgate Development та ві ай два Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернишова було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою Майдан і поза ним», у якому згадується Чернишов і його фонд як організатори. Таким чином, в крісло очільника Київської області, яке Чернишов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною небідною. У першій декларації, яку майбутній посадовець подав у дев'ятнадцятому році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів десятого та вісімнадцятого року випуску, Mercedes-Benz ес п'ятсот фор матік і Шкоди Октавія десятого року, зазначені дванадцять наручних годинників фірм Rolex та Patek Philippe та Ulysse Nardin, колекція з тридцяти картин двадцятого століття та букіністичні видання. Зокрема, вісімдесят п'ять томів енциклопедичного словнику видавництва Брокгауз та Ефрон, який можна придбати за шалені двісті вісімдесят одну тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернишова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому двадцять першого року у відповідному документі зазначено, що Чернишову виплатила заборгованість за дев'ятнадцятий рік у розмірі півтора мільйона гривень компанія ві ай ту Partners. Це фірма, яку він заснував у чотирнадцятому і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині. Вкладом дружини Чернишова в сімейний бюджет стало більш як шістсот шістдесят тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському нацуніверситеті імені Шевченка. Плюс мільйон чотириста тисяч гривень Світлані Чернишовій принесла підприємницька діяльність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.